Казковсесвіт, де живуть історії. Привіт! Зараз я розкажу вам нову казочку. Вмощуйтесь зручніше, казка вже починається. У густому лісі жив ведмедик Гоша. Він був пухнастий, добрий, але дуже впертий. Усе він хотів робити сам. Ось і хатинку із гілочок він вирішив побудувати самотужки. Але щось не виходило. Дах постійно спадав, листя не трималося, палички весь час падали. Поруч із ним жив бобер на ім'я Тим. Гошо, дозволь, я тобі допоможу, сказав Тим. Ні, я сам упораюсь. Я ж не слабкий, відповів ведмедик Гоша. Але просити про допомогу – це ж не слабкість, спокійно сказав Тим. Ти не мусиш робити все сам, коли можна щось робити разом. Гоша подумав і тихенько сказав: Можеш мені допомогти із дахом? І знаєш що? Дах вийшов чудовий. І ще у хатинці було весело, бо будували її разом. Просити про допомогу – це нормально. Не треба бути героєм, який завжди все робить сам. Справжня сила у вмінні довіряти і приймати підтримку. Ця казка завершується, а наступна вже на шляху. Дякую за прослуховування.